І биша три брати – Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь. Так починає свою розповідь про заснування Києва преподобний Нестор Літописець. Саме цим прадавнім князям судилося втілити пророцтво апостола Андрія Первозваного, який передрік виникнення на високих пагорбах чудового міста з неповторною долею. І якщо сьогодні, вирішивши повторити апостольський шлях, ви зупинитеся на одному з цих пагорбів, очам вашим відкриється чудова картина – панорама сучасного Києва. Місто, площа якого вісімсот тридцять шість квадратних кілометрів, вільно розкинулося на правому і лівому берегах Дніпра. Сяють під гарячим сонцем вікна численних новобудов. Саме там проживає зараз більшість киян, чисельність яких досягла майже трьох мільйонів. Київ чудовий. Величальною піснею йому лунають у віках слова відомого українського літератора дев'ятнадцятого століття Євгена Гребінки. «Який ти гарний, мій рідний Києве, добре місто, святе місто, який ти гарний, який ти світлий, мій сивий старий».
Дніпро, третя за довжиною ріка Європи, блакитною стрічкою оперізує київські пляжі, заглядають у його глибокі води золоті бані київських церков. А самі храми, Києво-Печерська лавра, перша у східнослов'янському світі, і Видубицький монастир, наче коштовні прикраси у смарагдовому намисті дніпрових схилів і міських парків. Останнім садом на Дніпровому березі була Володимирська гірка. Там стояв пам'ятник князю Володимиру з великим бронзовим хрестом в руці, згадував письменник-романтик Костянтин Паустовський, вшановуючи пам'ять великого хрестителя Русі. Київ не випадково називають містом садом, а найбільш зеленим завжди вважався старовинний район міста з теплою і лагідною назвою Липки. Тут сусідять затишні вулиці, парки, палаци і численні державні установи. Вулиця, на якій знаходиться Нацбанк, носить тепер стару назву Інститутська. Його вона отримала завдяки тому, що на ній архітектор Беретті збудував інститут шляхетних дівчат. Зараз тут розміщується Міжнародний центр культури і мистецтв, другий за значенням після Палацу Україна. Тепле золоте сяйво, яке випромінюють високі глави Софійського собору, захищає і осіняє київські вулиці, що довірливо пригортаються до нього. Незрівнянна Софія, головний митрополичий храм Київської Русі, була улюбленим дитям Ярослава Мудрого, осередком розуму і світла. Споконвіку українці з повагою ставилися до культури і знань. Не випадково митрополичий храм у Києві благовірний князь Ярослав Мудрий звів на честь Софії, що в перекладі з грецької означає «Божа мудрість».
Чудову освіту у Києві могли здобути не лише нащадки багатих. Для бідних, але обдарованих дітей існували певні пільги ще у сімнадцятому сторіччі у Києво-Могилянській академії, яка нещодавно відновила своє існування. Далеко за межі Києва розповсюдилася слава університету святого рівноапостольного князя Володимира, заснованого тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Чимало відомих імен серед його вихованців – Булгаков, Паустовський, Терлє, Стражеско. Подібний до нього високими традиціями виховання Київський політехнічний університет, відкритий наприкінці позаминулого століття. З його стін вийшли Патон, Корольов, Сікорський, Думанський. Звідки тільки не приїжджають сьогодні абітурієнти, аби здобути освіту в одному з п'ятдесяти двох київських вищих навчальних закладів. Як і інші гості Києва, вони потрапляють сюди через повітряні ворота міста Бориспіль та Жуляни або користуються послугами залізничного вокзалу. А колись, у давнину, парадним в'їздом до Києва слугували Золоті ворота. Вони були реконструйовані до тисяча п'ятсотліття Києва і досі вражають уяву як приклад фортифікаційної майстерності наших предків. Колись Олександр Блок, зачарований нашим містом, писав: «Чудовий Київ здалеку, білий і весь золотий від церков, поки не накотяться сутінки, а ввечері він увесь у вогнях». Відкрийте і ви для себе вечірній Київ. Досхочу, наблукавшись тінистими вулицями, відвідавши музеї, навідайтеся ввечері до одного зі столичних театрів. Привітно прочинені двері національної драми імені Франка, колишнього театру Соловцова, розширює репертуар театр імені Лесі Українки, у минулому Бергоньє. Шанувальників балетного і оперного мистецтва зачарує прекрасна гра акторів Національної опери.
Київ безмежний. Знайомство з ним може принести безліч приємних і цікавих вражень. І кожному, хто хоче познайомитися з ним ближче, Київ готовий відкрити своє серце. Святі місця осяють душу світлом.